І на підприємстві «Волтекс», де за листопад-грудень було викрадено біля двадцяти двигунів із системи захисту. Із зміни у п'ятнадцять чоловік ми не застали жодного. Всі п'ятеро дверей відкриті і зайти до котельні може кожен бажаючий. У рейді з працівниками міліції ми побували на інших об'єктах. Так, м'ясокомбінат і рибна база через оцей паркан наладили такий собі бартерний обмін. Звідси м'ясо, туди риба. В цих стосах цегли і обладнані тельняки для бартеру. А ось цих теплиць було викрадено півтори тисячі кущів троянд. Я знаю, що за одну квітку ціна двісті-триста тисяч. Уявіть собі збитки, нанесені горе хазяям цього господарства. Цей кран-сирота стоїть на вулиці Безіменній більше шести місяців і нікому він не потрібний, хоча номери на ньому й державні. Ось це скло підготовлено до крадіжки і чекає свого часу на е, заводі «Буддеталь», що по вулиці Вахтангова, дванадцять, якраз напроти звалища, котрого не торкнулося не один санітарний день міста. А ось так виходить і виносять через діри в огорожі заводу комунального устаткування. Та що там говорити, якщо на базі райспоживспілки тільки завезли товар, як зразу його вкрали, а сторож мирно собі спав у себе вдома.
В зв'язку з різким скороченням поставок газу з Росії прошу довести завдання по скороченню споживання на сорок відсотків від фактичного. Кінець цитати.
Енергетична ситуація, хоча й на вулиці тепло, дуже катастрофічна. Щоб забезпечити тільки населення газом, треба все відключити, всі тепломережі, всі промислові підприємства, іначе ми не видержимо. То, якщо ми цього не зробимо, нам почнуть понижати тиски на ГРСах і останемось взагалі, може бути катастрофа.
Найбільше в нас проходило забраковок по алкогольній групі. Найбільше це вина зараз останнім часом, червоні вина йдуть фальсифіковані, зокрема Ізабела, Кагор ми бракували, Лідія, коньяки дуже часто зустрічаються фальсифіковані, ковбаси також не відповідають ніяким нормам.
Я когда-то покупала это селедку и в великом количестве брала эту селедку. Она оказалась недоброкачественная. Я принесла, вернула, отдала назад, они мне вернули деньги.
Олію часом купиш чи сільотку, там цю польську, вона порчена, але куди її назад понесе вже? Нікуди не зверталася, нічого.
Ну, есть общество защиты прав потребителя.
Навіть на базарах вже продають самогонку. Це позор для нашої області.
Їхав з роботи додому, нормально, нічого поганого, не думав, що станеться, і вдруг почувствував удар в бік.
Мене винесло на бордюру.
Яке я намагався е, зіткнення ніяке, щоб не було. Я руля крутанув, і все, от тормозний путь, бачите, ні? Все. Все, більше інтерв'ю я не даю.
Водій автомобіля УАЗ, фамілія Мазурок Віктор Анатолійович, керуючи автомобілем, перебуваючи в нетверезому стані, рішив обігнати автомобіль «Москвич». При обгоні десь не справився з керуванням, автомобіль «Москвич» прижав до обочини, і от в результаті чого автомобіля розвернулось. Ну, в даній автопригоді потерпілих немає, тільки пошкоджені автомобілі.
Реорганізація колективного сільгосппідприємства «Слава» села Маковичі Турійського району розподілила навпіл не лише сільську громаду. Пересварилися сусіди, розділилися сім'ї, лунають прокльони і навіть палають скирди. Водночас всі бажають одного – відновити справедливість.
Останні п'ять років я просто як спеціаліст відчула, що я можу працювати, тому що творчо робота зоотехніка – це треба працювати творчо. От, тому що любі питання можна було щось чи на правлінні, чи будь-де з таким керівником, як Мацьоха, можна було вирішувати.
І отак нас розкололося господарство на дві частини. Ну, я думаю, що то не є щось таке важливе, то є на даний час все законно.
Чому виникло те все? Я знаю, що то так виникло. Чи то так хочуть люди землі, чи то що вони хочуть.
Не влаштовує те, що він навколо себе зібрав тільки свою родину. Вся адмінперсонал, всі куми, свати, брати, ми говоримо просто по сільському. Там вся своя родина.
Зараз на даний час бувший голова, ну як, запрошує, прилякує людей, виписує зерно там і так далі, і так далі. З комори вивозять зерно наше, а це ж наше майно всіх нас.
Колективне сільськогосподарське підприємство може існувати тільки при, як то кажуть, при дисципліні, при порядку, можливо, часом і жорсткій дисципліні. Це багатьом не подобається. Розкололися на, ну, на сьогоднішній день на два табори. Одні підтримують, значить, мене, інші мене не підтримують.
По справедливості хай буде, і людей не обдурюють, не залякують, не обдурюють. Конкретно положено, будь ласка, людина, бери і відходь, чи то в колективне, чи то особисте десь працювати. На сьогодні цього немає.
Перша проблема то, що ці виступи в пресі. Значить, що громадяни похилого віку, кому за шістдесят, міняти паспорта вже не потрібно. Друга, значить, виступи в пресі, в пресі, що будуть пластикові картки введені. Тобто це теж відбиває населення бажання міняти паспорти, чекати якихось інших паспортів.
По цьому йогурту видно, що зазначається на маркуванні термін придатності дев'яносто діб, а кінцевий термін зазначається зверху на кришечці упаковочці, і тут зазначається дев'яте серпня двохтисячного року. Математично підрахувавши, можна визначити, що цей йогурт мав би бути виготовлений лише тільки в травні місяці, а фактично зараз в березні він уже є на наших ринках і спокійно продається. Явно видно орфографічні помилки, неправильно зазначається сама назва ковбасних виробів. Можливо, це навіть трошки буде, е, е, незвично чути, але отут написано, замість сосиска пише сосіська, київська екстра. І далі відсутні будь-які реквізити виробника, невідомо, хто виробив ці сосіськи, коли їх виробили. Розумієте, це просто іде сама елементарна і сама така, от, знаєте, фальсифікація нашого вітчизняного виробника.
В цей день хотілося б привітати всіх абсолютно споживачів, від маленького споживача, який ще в памперсі, і до самого споживача в похилому віці, із цим днем, що все-таки держава обернулася лицем до нашого споживача.
Сьогодні радіє наша мати Україна. Радіє тому, що ми, накінець-то, є народом. Бо тільки ті, хто пам'ятають свою історію, хто добре знають історію, хто цінує історію, хто робить з неї висновки, той може стати народом.
Сходил сегодня в Приватбанк проплачивать по квитанции. Оказывается, что вместо положенного девятнадцати двадцати шести у меня запросили двадцать двадцать шесть. На вопрос, почему, что и где, мне ответили, что якобы э, уточнить все это у начальника отдела. Начальник отдела дал разъяснение, что вроде как гороно и облоно заключили договор с Приватбанком. На каком основании и почему, непонятно. Не спросили мнение родителей. Получается, что заочно, не спросив у тех, кто должен платить, они решили и э, подписали договора.
Дело не в том, что это одна гривна, но есть родители, которые, допустим, согласитесь со мной, не в состоянии даже ее заплатить. И хотелось бы, чтобы они как-то на фоне э, этого, этого возмущения, пусть мы два человека, которые это все высказываем, но родителей море.
Я знову вів розмову із представником Приватбанку. Вони готові знизити оплату до п'ятдесяти копійок. Значить, далі моя задача провести консультації із батьками. І якщо цей варіант батьки відкинуть, значить, є ще один варіант запасний, що на перспективу оплата за дошкільні заклади буде здійснюватися так, як здійснюється оплата за комунальні послуги.
Та ситуація, яка сьогодні склалась з е, отриманням е, платежів, сплатою платежів За дошкільні заклади, вона якраз полягає саме в тому, що отримувач платежів, а саме міське управління освіти, воно не знайшло можливості компенсувати ті видатки, які виникають при отриманні таких платежів. І тому, безумовно, на сьогоднішній день склалась така ситуація, коли хтось повинен компенсувати цю вартість. Ну, шкода, що вона в даному випадку перекладена на батьків, однак я ще раз кажу, що всі послуги, ну, вони, безумовно, повинні бути оплачені, тому що за цим стоїть робота.
Потом мы хотим так освоить все современные технологии, чтобы этот центр был образцовым, чтобы сейчас для четырех областей, а потом для всей Украины это был показательным родильный дом, чтобы приехали, посмотрели, освоили, внедряли у себя.
У нас рання виписка на другий, третій день, що у нас проводяться сімейні пологи, що вільне відвідування родичів породілі. Це все, як кажуть, результат тієї програми.
Одна женщина рожает без какого-то близкого человека, это уже у нас сейчас диковинку. То есть несколько процентов, конечно, есть таких женщин, очень мало их. Экономичность. Мы гораздо меньше используем лекарств.
Їздили в Київ. Стояли там під адміністрацією, під Ц В К, під Верховною Радою. Стояли на Майдані. Чого ми добились? Так, нашим президентом став законообраний народний президент Віктор Андрійович Ющенко. Але на місцях, ну що ж, багато хто вважає, що ми зрубали дерево, яке гнило. Але не досить зрубати це дерево, яке гниє. Треба викорінити це коріння.
Я боюся, що в міру наближення виборів і, так мовити, загострення політичної боротьби, і в міру того, що все-таки у нас останнім часом молодь стала дуже активною, її будуть використовувати. І, на жаль, використовувати нечисті на руку політики. І я би, я би цього, звичайно, не хотів би, тому що молодь, яка згодна вигукувати вслід за старшими, так би мовити, ідейними вождями будь-які лозунги, це, вибачте, вже небезпечна молодь.
Прямо на конкурсному комітеті це сказав сам Степанов, що з цього моменту ваші газелі по цих маршрутах їздити не будуть.
Ми не очікували, що у нас знов на другому конкурсі знов заберуть маршрути. Тобто ведуть підприємство до банкрутства. На сьогоднішній день підприємство не спроможне вже. Значить, п'ять маршрутів за п'ять місяців у нас забрали, ми практично сіли зараз на мель, і як ми викарабкуватися, ми навіть не знаю на сьогоднішній день. Ситуація дуже складна.
На всі ці маршрути ВАТ «Волиньавтотранс» задекларувало автобуси «Автосан» і «Еталон». Їх є всього чотири, маршрутів п'ять. Крім того, ці автобуси «Еталон» задекларовані на Київ, «Автосан» задекларовані на Варшаву. Значить, якщо поїдуть на Варшаву, поїдуть на Київ, то хто буде їхати на Світязь?
Рішенням конкурсного комітету ми не задоволені і вважаємо його взагалі непрозорим.
Я нічого не винуватий. Я, звісно, буду скаржитися, я буду скільки мати сили, скільки буду писати вскрізь, міністерство вскрізь, що я, це мої діти, я, я мусив дати їм тридцять, двадцять, сто рублів на харчі, а ви мене зробили, зробили, звісно, що я ще ваш не руководитель? Це хоч має вищу освіту, я ноль маю освіту, я, о, зробили мене, одинадцять років дали мені.
Провокації, це ложно на нас, це тільки неправильний суд. Це тис, ти тиснули на суд.
Такий срок за один епізод не завершений. Це нереально.
Я так же само говорю, що це неправильно. За, за такі, людям за такі срока дають убі, за убійство такі, такі, такі срока, а не здають за аферу якусь.
За убийство, а не за аферу.
По вісім з половиною, по десять років.
Шахрайство.
Хто таке бачив? За таке ніколи не такого не дають, це оскаржувати тільки на Київ писати.
Я би сказав, це не вирок, це пародія на вирок і на наше злочинство.
Зробіть милосердя до старої людини, одинадцять років дали старої людині. Його інфаркт, який оце недавно був. Чудіко Ксеня. Його засудили на одинадцять років. Я вас прошу, зробіть що-небудь. Чи хай пересудять, чи що, щось ви неправильно осудили.
Наша міліція на Україні вбивають, а нашу національність на Україні не считають. Значить, нам з України наші національності треба куди-то виїжджати. Вони в прокуратурі, його дядько прокурором робить, сам він робив це, хоч у прокуратурі робив. Він грамотний, і йому дали дев'ять років. А стара людина, котра не присутствувала, тільки то, що це його діти були в цій групі, і йому дали одинадцять років.
Тут є грамотні народи, котрі треба було, щоб сиділи. А вони підставили циган, і циганам дали такі строки, щоб цигани каратали, бо вони не грамотні.
Якось взяв оселедець в цьому, то він був такий з запашком.
Минулу неділю послала дитину по хліб, приносить хліб за середу. А от. І кажу, от якби сама, то може дивилася. А стоїть етикеточка вже чотири чи п'ять днів хлібові. От і вам неякісна продукція. Хліб такий, як, як мочалка вже, вибачте, будь ласка.
Я вот недавно телевизор купила в новом магазине, как он это называется, забыла. Ну, вот новый открылся. А в нем динамики гудят и гудят. Я пошла к ним. Они говорят, что ой, идите на наш центр обслуговывания. А телевизор-то не сумочка, я его не возьму и не понесу с моими возможностями физическими. Это. И вот так и гудят динамики до сих пор. И не знаю, что с ним делать.
Е, Розламався мотоцикл повністю, фари полопали, фари відлетіли, крила полопали, заднє колесо болтається, погоріли всі лампочки, замкнули. По гарантії мені поміняли тільки дві лампочки, не хочуть робити, так як зазначили. Відповідь була з сервісного центру з Києва, що їздив по не по належних дорогах.
Основною проблемою є і залишається рівень стану здоров'я призовників, придатності до військової служби, а також рівень їх морально-психологічної підготовки, також щодо проходження військової служби. Ми маємо подавати до війська якмога здоровіших людей і якмога більше готових в моральному плані щодо її проходження.
Чому ми половину людей відправляємо назад? Що спеціально робите, щоб перекласти цю відповідальність на обласну призовну комісію? Чи вам не вистачає кваліфікації? Я сумніваюся, що ми- кваліфікація у вас нижча, ніж е, сьогодні в лікарів обласної призовної комісії. А де ваша участь в тому процесі? Що ви не знаєте, де знаходиться начальник міліції в вашому районі? Чи ви з ним, вибачте мене, сто грам не п'єте разом? Прекрасно знаєте, ручкаєтесь. То що, ці питання не можна вирішити? Треба ці питання вішати на заступника голови е, райдержадміністрації чи заступника міського голови?
Мені підійшли працівник, представився, хто він, Володимир Миколайович. Сказав мені дати посадову інструкцію, е, розпорядження міського голови на його призначення, е, всі лікарняні, які він були, відпустки, оцю всю інформацію. Ми швиденько зібрали, нам дали лист в руки, що від нас вимагають, ми подали інформацію.
А цей Володимир Миколайович, він звідки?
Все. Він, е, а, він представився, що це міліція і служба у справах е, з боротьби з економічною злочинністю.
В парку дуже багато дерев аварійних, сухостійних, фаутних, тобто пошкоджених омелою, які досягли своєї вікової межі і становили загрозу своїм падінням на людей, пішоходів, які на відвідувачів парку. Тополі діаметром дерева біля одного метра і більше, доходять окремі екземпляри до метра тридцять, метр сорок в діаметрі. Висотою ці тополі близько сорока метрів. Тополі уражені омелою, тобто у дуже сильній степені. І тому, як такого лікування, вони не підлягають. Єдине, це тільки треба їх видаляти.
Чекати, доки струхлявіють ці пеньки, лучанам доведеться не один рік. Розпорядження на вирубку хворих дерев, яких понад тисячу, втілюється в життя. Та коли знищені дерева замінять новими, поки невідомо. Тож відпочивальникам центрального Луцького парку поки доведеться милуватись на ось такий краєвид.
Деревина – це йде ордер виписаний на зелене господарство міста Луцька, і воно, як балансоутримувачем, воно використовує ту деревину.
От то, що ми почали зараз продавати, це вже була ідея як перспектива, як витягнути підприємство. Я просто попросив міського голови через виконком, щоб дозволив нам лишки реалізовувати. Два мільйони маємо боргів інші і так далі. І ми почали лишки продавати.
Ось у цьому занедбаному приміщенні колишньої майстерні вже нічого не нагадує про нарколабораторію. Після візиту правоохоронців усе, що залишилось, ось ці два листочки канабісу.
Завдяки спеціальному лабораторному обладнанню знаходилося понад двісті кущів елітної коноплі. Це все було вилучено.
Я вирощував для себе медицинську коноплю, яку виписав в інтернеті. Я страдаю епілепсією з дитинства. П'ять років вживаю ці семечки, вирощував не для збита, а именно медицинська конопля, яка, ви бачите, оплодотворена семечками, а не урожаем, не сенсимило. Вот. И эти семечки я потом употребляю всю жизнь, занимаюсь спортом, и это для меня как лекарство.
У нас догану отримав заступник головного лікаря по адмінхозчасті. Так. Завгосп, який безпосередньо відповідав за майстерні, звільнений з роботи, і той працівник, який провів людину, яка вирощувала ці рослини, також звільнений. Ця людина пояснювала, вона появлялася тільки тоді, коли майстерня була відкрита, проходила таємно ту кімнату і там займалася своїми рослинами.
У нас є велике питання до Миронюка, чому він ігнорує закон України про звернення громадян, ігнорує Конституцію України, в тому, що громадськість має право на отримання належних послуг зі сторони міста Луцька, і ми просимо і наполягаємо на те, щоб наш маршрут був, у нас був новий маршрут.
Перевізник Хайчевський, люди падають в обморок. Я особисто їхала так три рази, коли виносили людей з обмороками. Людям робиться недобре, люди їдуть на одній нозі.
Та ішла дуже старенька жінка. Добігала до автобуса, вона добігла, водій нагло перед нею закрив двері і поїхав. Це в ніякі рамки не вкладається. Він чекав, поки вона добіжить, чекав, і закрив двері, і нагло поїхав. Отакі, отакі водії двісті тридцять і двісті тридцять А. Я взагалі не знаю, як їх можуть тримати на роботі.
Ми побудували будинки, ні копійки, ні, і від сільської ради ніхто нічого не вклав сюди. Самі побудували дорогу.
А зараз ви зробили срач, зараз ви зробили його.
А зараз ні, не треба на камеру кричати.
Зараз ви зробили срач.
Дивіться в камеру, вам тоді буде.
Я дивлюся, зараз ви зробили срач, ви зробили.
Дивіться в камеру, да.
Тому що ваші машини їздили вчора цілий день. І отакі рови поробили.
А зараз кажуть, ти маєш
Вже вісім годин чи пів восьмого почали рівняти, тому що знали, що приїде телебачення, почали рівняти, почали засипати, от, пожалуйста, ми робимо дорогу. А до того, поки ми їм не сказали, що ми будемо визивати телебачення, ніхто навіть про нас і не згадував, і не думав цього робити.
Машини тяжкі їздять, нам її попсували, і ми на сьогодні, хто в чому, як хоче, так і добирається, скоро теж. Вона туди до нас не приїде, не дай Бог, хто захворіє.
Тому що в нас дорога втрачена. А чому не попередили, що буде десять поверхів, як ми починали тут будівництво своє? Що ви от почнуть дозвіл дали на це таке велике будівництво, що в нас у вікнах тепер тільки стіни. І це ми живемо в частному секторі.
А задайте, будь ласка, питання от жителям вашого рідного села, чи хтось бачив ту дошку, оті ваші оголошення, і з ким ви тут проводили якусь розмову?
В цьому будинку, який будується, тисяча квадратних метрів, буде виділено для працівників управління Служби безпеки, які були і на сьогоднішній день перебувають в зоні АТО.
Хочемо вручити, якщо буде така можливість. Це ж наш гарант сказав, що буде вільний доступ населення до нього, знаєте, щоб кожен міг задати питання якісь певні. Хочемо задати ми питання. Коли Гладковський буде наказаний, коли будуть обрубані руки? Це наболіло, понімаєте?
Я на багато що готовий для того, щоб зберегти свободу слова і демократію в Україні.
Будь ласка, допоможіть хто-небудь, вони на мене нападають. Заберіть від мене руки, я нічого не порушила. Будь ласка, хто-небудь допоможіть. Заберіть від мене руки. Заберіть від мене руки, я нічого не порушую.
Йдіть, будь ласка, з нами.
Вони суперечують. Заберіть від мене руки.
А що ви тут робите?
Йдемо.
Може, що хороше скажеш, як старикам далі жити, що їм робити треба.
Ага.
Як же ж так? Хіба проживеш на таку стипендію? Я кажу, то не пенсія, а стипендія. Тисячу, тисячу сімсот, кажуть, додають, а кажуть, тобі прожитковий мінімум хватає, значить достатньо. Живи то, що тобі дали.
Ага.
А робити вже не в состоянні.
Кожен громадянин України власною кишенею відчує зростання економіки і зростання добробуту. Кожен з нас буде відчувати, що наше життя змінюється.
Я прокинулася від того вибуху. От, і я прокинулася, і десь було десь, вийшла, бо там в мене такий є прийомничок, що з, з цим, з годинником. Я подивилася, десь було час з чимось там, час п'ятнадцять чи час двадцять.
Было час ночи, как бухнуло, я не спала всю ночь сегодня.
Час ночі ми ще не спали, зірвалося, просто думали, колонка зірвалася в сусіда. Бачимо, що вікно відкрите і дим.
Я виглянула, в нас відкритий балкон, оце на четвертому поверсі. Вилетіла дівчинка, яка живе з цим хлопцем, який загинув. І Вона почала кричати, що швидку викликала. Е, Людина сходить кров'ю, давайте швидше. Вони там давай питати е, там дані там чи що, вона кричить: давайте швидше приїжджайте, потім все прийдете, запишете. Ну, ви представляєте, в якому вона шоці, якщо йому там відірвало кість, і він просто кров'ю зійшов, там кажуть, вся кухня в кровіщі. Ну, це просто, це просто жах.
Бригада, що вона там застала? Застала вона м, потерпілого без, свідо... без ознаків життя.
В принципі, воно б'є кожному по карману. Саме розумієш, що воно було по тридцять п'ять, чи воно скільки там, чи тридцять, що воно зараз сорок чотири, то є трохи різниця. Да. Зараз у нас час такий, що добре, що воно є, і я, в принципі, розумію кожного. Зараз не можна його привезти, не можна де взяти, так тут кожен розуміє. Зараз кругом криза.
Слава Богу, що поки хоч по двадцять п'ять. Ну, якщо вже вон поробили, вон там десь там дизель є вон на слідуючій заправці, там щось шістдесят дев'ять чи що він. Це ж монополія. Він є хазяїном. Це так само, як ми в магазин прийшли, хліб може в одному магазині вісімнадцять бути, а в другому двадцять два. Чого так? Ну, вроді би ж той самий, так само печуть. І те саме це стратегічний продукт.
Одна із головних причин – це зростання потреби з боку армійських структур, з боку, з боку органів територіальної оборони, з боку тих, хто виїжджає і вивозить своїх рідних за кордон. В таких ситуаціях уряд будь-якій країні, і ми не виняток, регулює ціни.